Організатори благодійної акції «Різдвяна радість», яка зараз триває на Закарпатті, завітали з подарунками до ужгородців з вадами слуху. Норвезькі благодійники привезли пакунки з подарунками та солодощі для дітей.
Ми маємо можливість подбати і про інших людей. Наш пріоритет – допомогти українцям, тому працюємо саме тут. На сьогодні є багато людей, кому потрібна допомога. Ми робитимемо все, що в наших силах.
Норвежець Івер Лістер вперше відвідав Україну 15 років тому. Відтоді іноземець здійснив понад 60 поїздок в наш край, аби допомагати малозабезпеченим, інвалідам та соціально незахищеним. Серед них 10 тисяч закарпатців регулярно отримують допомогу від благодійників з Норвегії.
Ми допомагаємо медичним установам, інтернатним закладам, дитячим будинкам. Кошти, які ми використовуємо, не державні. Це пожертви і допомога від приватних осіб Норвегії.
Норвезькі меценати спільно з благодійною організацією «Дім милосердя» реалізували на Закарпатті чимало успішних проєктів. Серед них створення соціальних центрів для дітей та випускників інтернатів.
Норвежці багато вкладають у програму створення будинків сімейного типу, прийомних сімей. Це підтримують ці проекти.
Всі проекти фінансують добровольці з Норвегії. Вони ж контролюють використання коштів.
We know that we have a very
На Україні ми знаємо багато надійних людей, які працюють разом з нами. Щомісяця вони звітують про реалізацію проєктів та проведену роботу.
They have distribute and what they have used.
Цьогоріч на допомогу закарпатцям планують витратити більше 700 тисяч гривень. Це набагато більше, аніж в попередні роки.